Всім привіт! Це завжди український Денис. І нині будемо грати в Майнкрафт. Пробувати проходити будемо там виживання. Я не знаю, чи я вже один раз построїв домик, мене просто кріпер бахнув, і всій домик тут здох. Ну, коротше, пробуємо пройти заново все, на тому самому серваку, там, де я грав. Ну, може так сказати вам, друзі, песика не буде, бо їду я до Луцька, я розкажу. Їду я до Луцька. Там дуже великі собаки, самі найпородисті. Канакорс, німецький мастиф, німецька вівчарка і алабай, багато чого. Та там в домі 8 таких великих собак. Я не брешу в Луцьку. І вони мені рідні пси, вони дуже гарні. Гарні такі, але вони ту Тоні загризуть. Тоні вона маленька така. Фотка була. Я не буду, я не знаю. Дивіться, о, я тут вже построїв. Отакий домик може бути, але дивіться, факт того, що це ми помалу копаємо. Не можемо. Так, тут ми можемо виживати. Так, тут відкрию я. Потім закрию. Потім я подивитися, що тут мені можна було зробити. Ще. Щось для охорони. Ага, копаємо зараз вниз. Я так подумав. Копаємо зараз вниз, то охорона така буде. Будуть падати туди. Так, ми зараз так зробимо. Туди падати будуть ті кріпери, то всі. Так. Все, приблизно хватить. Ну, так. Ай! Хотів сказати, приблизно так хватить. Ага, ну тут вибратися не. Ай, головне, що треба було, щоб вони не вибрались. Так застроїти. Блін. Я впав. Нам треба якось зробити охорону для тих, бо дивіться, друзі, це. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, блоками закрити. Може вони дурні, може і ні. Десь дальше камінь. Може підманутися зараз.
Так, зробимо тако десь і тако закриємо. Так, а тут я якось буду. Окей. Тут ми закриваємо. Для себе, щоб не той. Ой, вже темніє. Точно собі поставив, щоб не зайшли. Друзі, починає вже темніти. Це дуже погано. Але нічого, друзі. Мої. Тут буде все добре. Може. Може, ми тої ночі вийшов. Я зараз просто. І в мене тут такі просто маленькі, що не знаю, але я потім це оновлю. Я буду це оновляти потім. Вже потім десь буду оновляти це. Цю хатку. Ну тут, розумієш, тут такі блоки для мене, що вівця. Я б забрав її, не буду ще ходити. Може бути таке, що я там чекає друг. І во. Просто вже сидимо щось. О! Позбираю. А ні, не треба. Посаджу. Треба так стояти. Ух ти ж! Бачили?
Не
Янко, не говори, будь ласка. О, дощ. Це дуже доброта. Та йо-моє.
Хоть.
Так, а хто ж пішов? Зараз кулака можна. Давай, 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 підходь, підходь. Підходь! Добре, що почався дощ, може кріпера починати. Я з кріпером боровся. Їсти. Що ти є? Спать! Ай, шаги. Опа, впав. Спать, нарешті. Може вже досить гарно. Все, впав. Впав. Дуже добре, що тут світло є. Дощ падає і світло. Я такий великий костер зробив.
Ага. Окей. Такий собі. Ну, хоч щось робила, щоб я то, що вже все. Коли буде день, будемо починати щось робити такого екстремального, щоб тут було, і воно щось виходити в день. Тут дерева позроблено.
Що ти читаєш, якийсь дурний?
Дерева позроблено. І вот так. Так, і во. Так. Отак. Такого. Ой-ой, будь ласка. Впав. Впав. Є, сюди. Сюди. Все, є. Даже ложенька. Кріпер бахне. Тут. Ой, треба закривати його. Молодець. Кріпер, будь ласка. Тут прямо проходити. Так. Ну, ти казала бульдог. Добре. У мене вже такі. Я трохи відійду. Падай є. Тут зараз коли день ловушку зробити для тих зомбі, щоб вижити щось. Хоч щось. І буду добивати вівці.
Як я його стирала, як ти його лапу.
Все, сюди. Ой-ой-ой.
Дивись.
Підійде. Ну, підійде.
Відновилося життя. Все. Ой-ой. Все, все супер. Ти ж бля. Ну що таке? Фух, зараз треба сидіти відчуватися. Моргай. Ой. А. Слава Богу. Стріла дуже пролетіла від. Коли ти? Тож. Добре! Ну, дивіться, противне. Але зараз буде входити, зараз я тут буду піти. Що чисто? Закрию. Так. Так видно. Бабуся, вона допомагає. Ні. Допомагає нам вже. Вона вже чисто в нос, я тільки що запшикав, ні. Тільки що запшикав тою штукою, вже все. Ні.
А що ти завтра йдеш? Жовті кофту?
Так.
А то що?
Не знаю. Ні. Не свято. Ура, друзі, ми тут появилися. Як добре. Боже. Ага, погано. Три. Це я тут сидів. Це дивіться, це все я строю. Так, робимо мега убойницю. Закриваємо это все. І буде у нас така деревушка. Такої, бачите, там ходить. Вот у нас трансмательная. Тут у нас тут оконце, там де дивитися, там де погода яка какая красивая. Добре. Там на дереві будемо зараз. Реально, тут на дереві щось буде робити. Ой. Так, ліпше закриємо. Зараз десь треба добити землю. Точно не знаю, але знаю. Хе-хе-хе. Отут. Щось буде стояти, але ховатися буде. Але не треба добити все. Без землі ніяк. Все. Забираємо нашу всю земельку. Що забираємо? Нам треба построїти мега-пупер. Пупер-пупер. Великий пупер. Дивіться, тут все, криша переработана. Все добре. Тут спускаємося ми. Ой, тут нас чекає такий сюрприз. І тут можна відкрити трошки. Тут ми не знаю, що було, зараз відкриємо. Скритна комната є. О, скритна комната. А, ні, ой. І все закриємо. А хоча, чого я це закривати маю? Я все відкрию. А що зараз там буде місце? От більші двері, вказується. Що нормально. Тут ми закриємо від того містика сраного. Вибачте. Ну теж тут треба закрити, ну що, ну, тут можна стояти, тусуватися. Тут має достроїти, да? Построїмо від всяких дюків. Ой-ой, заросло вже. Ну, полезно, що заросло. Хоча би. Ні, я сказав. Дивіться, то все зараз ми того все скупаємо. О, ти ж! Сравнюк! Малий! Ти як зайшов сюди? Ти геть!
Добре, що я заспавнився на своїй карті. Тут же я буду устроюся. Нормально! Бляха-муха. Секретная комната. Вам гаплик від них. Де я? Де я? Що? Назад. Зараз другий раз вб'ють. Ну це капець, ну, друзі, ну. Опа. Що є? Шахта. Де якраз тут всіх розгубимо. Еу. О, уголь. А! Назад! А! Назад. Я буду в шахті сидіти ніколи. Хоча, може, підемо? Я вже здохну. Підемо. На свій ризик і страх підемо. От, просто для контенту наберемо. А то, може, щось викопаємо тут цікавого. Може, живими вернемося. Тут нічого немає. Старики не ходять. Давайте. Кажани, бляха. Вот. А! А! Там вже затоп пішов. Що робити? Для контенту я залізу туди. Я почну якось відтягуватися наверх. Дихнути. Одну бульку хоча дихну. Фу, дихнув. Все. Друзі, пробуємо туди залізти. Пішли на низ. Де дихнути? Під зомбі вон! Во, зомбі! Під зомбі! Я все там здихати. Жорстко. А, валим, валим, валим бігом. Ну, коротше, я це для того, що. Де? Опа, на. Повернутися додому. Казав, це зробив для того, щоб повернутися. Зараз я накопаю багато тих. Це мені для захисту мого будівлі. Я вже буду робити дуже багато. Дуже. Ви вмієте паркурити? Я вмію. Фу, фу. Во, як вони сюди зайшли? Тут треба, дивіться, робити більше.
Це найлегше. А, то не можна стати на це? А, можна? Прикол. Я не знав. Ай. Просто може лагало. Сильно. Я зроблю то все, щоб вижити мені тут. Нарешті. Я не знаю, як мені це все робити. Друзі, я вже попав на своїй карті. Ну вот, тут зомбі сражався я. Тут я закрию ліпше. Тут ви розказуєте. Так, ну що, тут секретна комната тут для ховання. Сидіти так от можна закрити, як це, я не знаю. Так, мені можна сюди вилізти, сюди, сюди, сюди. І отут купати. Щоб зараз зомбі. Ой. Чайно. Щоб зараз зомбі не появилося тим часом, того можуть появитися ті гади. Я зараз назбираю багато блоків. Ну, цілий стак вже назбираю тих. Може, цілий стак вже назбираю, тоді буду щось думати. Блін. О! Так і знав. Тут моя комната зроблена. Так, починає вже темніти, нічого страшного. Ще. Ми були в печері, я вам показував. Це там страшно. Копаємо вже настільки багато, щоб вже ми помогли построїти це все. Потім зараз йти вже обстроїтися, бо того я вже боюся. Било. Все, все позабираємо. Саме найбільше тут вірити, щоб тут як не могли залазити. До мене якось не могли залазити. Все, я вже тут, дивіться, зараз наберу багато блоків вже. І я роблю так, що вони вже не залізли до мене. Все. Дивіться, беремо сюди. Такий паркурист гарний, друзі. Це взагалі. Лайкос поставте. Поставите. Ну, підписуйтеся. Так, дивіться, тут ми зараз все збриємо. Ой. Все позбриваємо.
Так. Це моє. Це не важно забрати. Позбриваємо це все. Не позалазили вони. Давай тут позбриваємо. Все, я залажу сюди і тут збриваю. Все. Вже не позалазили сюди, по тих кустиках. Кого місця вони можуть сюди залізти? Ви можуть сюди залізти, зараза. Ах, ви зарази. Можуть сюди залізти, блін. Я щось залягало, ви бачили? Видели? Бачили, що я сюди поставив? Оп. Оп. Есть. Так, тут зараз ми закриємо вже. Так зробимо. І так ось ще раз. Може, вже вижив. Не знаю, це стрьомно. Стрьомная ночь. Це вже буде сложная ночь. Я вам вірю. Вірю, вірю, друзі. Кріпер? Блін. Що ти захист не зробив? Тут треба зараз. Блін, ладно. Що за нуля не впало, будь ласка, показую. Раз впала, два впала, три, чотири. Падала. Я забрав. Так, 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 так. Так. Є. Так, так. Так. Все, ночь почалась. Це можна? Не знаю. Ладно, закрити. А, все, треба відкрити точно. Це ми будемо вже настроювати в іншій серії тільки. В іншій серії настроювати балкон. Та блін. Листя падає. Четвертий.
Бачиш? Ладно. Бачив. Напишіть в коментарях, хто такий. Це. Ладно. Я тут стою, хто. Я не тут закрию. Тут тільки одна така буде. Хто я залізу? Ну, так, чекаємо ніч. О. Є. Треба закрити. Поки що закрив, то там кріпер. Буду все це зібрати, що не стало. Дивлюся. Я можу так зробити? А де? Чекай. І сюди. Все. Тут вже закрити, тут кріпера вже. Де? Чекай, дай я послухаю. Чуєте? Щось то не то. Щось то не то. Ну тут все добре видно. Тут от відкрито. А, це закриємо. А, це можна зробити потайний хід. О, це взагалі добре це. Може і ні. Оце. Той. Дуже погано, бо це. Як я вам казав, це скрита комната. Сховаємо. Откроем, пожалуйста. Закроем. Странно, реально. Прийшов кріпер. Накаркав.
Ти ще граєш? Все.
Накаркав. Так, ну, кріпер. Как бля.
Ось таке світиться. Ну все. Вроде бы все. Всім пока. Це завжди казали Денис. Український Денис, пока.